Всім привіт! Натрапив на таке відео. Гарний приклад того, як можна нарахувати якусь фігню, коли не розумієш, що ти робиш. Відео починається з певної конструкції металевого навісу. Автор робить розрахунок, конструкція не працює, показуються варіанти оптимізації, обирається один із них. При цьому зроблено декілька критичних помилок. Дивимось. За допомогою SolidWorks Simulation виконаний статичний розрахунок. Програма визначає напруження в стержнях і коефіцієнти запасу міцності, по яким автор і перевіряє, проходять елементи чи не проходять. І на цьому все. Проблема в тому, що це лише частина розрахунку. Дивіться, ось так виглядає ця конструкція збоку. Навантаження від власної ваги і від снігу діють вниз. Ось цей стержень буде стискатись і намагатиметься, так би мовити, втікти від навантаження, вигинатиметься в сторону, що призводитиме до додаткових деформацій і неврахованого розподілу зусиль в конструкції. Такий вигин може бути настільки суттєвим, що елемент просто виключиться з роботи і навіс завалиться. Відбудеться це все задовго до руйнування стержня. Ось цей коефіцієнт запасу міцності показує тільки, чи елемент не зламається, але не перевіряє, чи він не вигнеться в сторону. Тому давайте перевіримо разом. Зробив скріншот, в пі ді еф-редакторі поміряв розміри конструкції і округлив їх. Зробив свою модель і розрахунок. Порівнюємо зусилля в центральній стійці. Вийшли дуже близькі до тих, що у автора, значить модель плюс-мінус така сама. Похибка до п'яти відсотків допустима, пов'язана з тим, що виміряні мною розміри якось мінімально відрізняються від оригіналу. Дивимось на коефіцієнти. Це не ті самі, що в Solid, там були коефіцієнти запасу міцності, а тут показуються коефіцієнти використання елементів. Значення більші за одиницю означають, що елементи не проходять. Як бачите, ці стиснуті стержні, які проходили у автора, тут не проходять, хоча зусилля в них такі самі. Це тому, що розрахунок виконано в програмі, яка заточена під будівельні конструкції і налаштована так, щоб при перевірці відразу враховувати стійкість елементів. Статичний розрахунок в SolidWorks Simulation цього не робить. Якщо є велике бажання рахувати саме в Solid, то це можливо, але потрібно додатково робити інші типи розрахунків. Щодо самої конструкції, виправити проблему можна двома способами: збільшити переріз стержня або розкріпити його, забрати можливість тікати від навантаження. Варіантів розкріплення можна придумати багато, показаний лише один з можливих. З цим розібрались. Тепер дивіться на розподіл зусиль. В крайніх стержнях зверху менші зусилля, знизу більші. Це очікуваний результат, тому що навантаження йде звідси, створює момент у вузлі, і цей момент іде по колоні донизу до опори. В центральній стійці ж момент внизу менший, ніж у вузлі, тобто частина зусиль іде кудись в інше місце. Давайте подивимось схему навісу при виді збоку, щоб зрозуміти, що відбувається. В цих місцях автор задав обрешітці жорсткі з'єднання, тому програма вважає, що вузол кріплення обрешітки не дозволяє ось цих поворотів і рахує відповідно. При деформації центрального стержня частина вертикальних зусиль, які мали б іти по ньому до фундаменту, ідуть через обрешітку в бокові стійки. Виходить, нібито центральна опора частково висить на обрешітці, тому що тут заборонені повороти, і це не відповідає тому, як працюватиме конструкція в реальності. Судячи по моделі, труби обрешітки планується приварювати з боку в стик, і тому можна подумати, що жорсткість вузла забезпечена. Але це не так. Для забезпечення жорсткості, яка відповідала б такій розрахунковій схемі, потрібно, щоб зварювання було зроблене по всьому контуру труби без дефектів, що в принципі дуже складно зробити для тонкостінних труб. А тут ще й варити по місцю доведеться.
Крім того, ось ця стінка труби повинна бути достатньо товстою, щоб абсолютно не прогинатись, і потім ще потрібно переглянути, чи сама труба і цей вузол сприймуть крутний момент, який виникає через жорсткі з'єднання обрешітки. І це я ще не згадую про те, що після п'ятнадцяти-двадцяти років експлуатації на вулиці зварні з'єднання місцями поржавіють і стануть менш жорсткими. Загалом є дуже багато факторів, які показують, що розрахункова схема не відповідає дійсності. Давайте подивимося, що буде насправді. Роблю ці вузли шарнірними. В результаті самі елементи обрешітки не проходять, бокові стійки розвантажились, а центральна завантажилась ще сильніше. Це все очікувано і виглядає куди ближче до того, як конструкція працюватиме в реальності. Окрім цього, є й інші помилки. Наприклад, не можна просто взяти з Д Б Н навантаження і прикласти їх в модель. Потрібно спочатку визначити розрахункові значення навантажень, як описано в тому ж Д Б Н, відповідно до типу конструкції і регіону. Потрібно врахувати коефіцієнти умов роботи елементів, коефіцієнти надійності по матеріалу. Потрібно перевірити, чи деформації конструкції будуть допустимими при експлуатації. Потрібно врахувати вітрові навантаження. Так, автор зазначав, що збоку вони невеликі, але зігнути, зламати, вирвати навіс ось таким чином вони зможуть, і це треба перевіряти. Розрахунок, зроблений автором, попередній, по ньому можна приблизно оцінити масу навісу і його вартість. Будувати за таким розрахунком не можна, ніяких гарантій, що конструкція стоятиме, він не дає. На жаль, довести розрахунок правильно до кінця не можу, так як повних вихідних даних не маю, але для тієї ж конструкції і навантажень, що в оригіналі, перерізи елементів будуть такі. Вони проходять по всім параметрам, при цьому ніяких додаткових стержнів не потрібно, а загальна маса навісу важча за оригінал на сімдесят кілограмів. Тож, народ, якщо робите розрахунки самостійно, шукайте інженера, який вам їх перевірить. Це стандартна практика в усіх проектних організаціях. Навіть найдосвідченіші інженери не працюють самі, виконану роботу завжди хтось перевіряє. Інакше ці ваші навіси будуть людям на голови падати. На цьому все, всім гарного дня.